У нас працює програма доступних ліків. Ми разом спільно з Укрпоштою, Укрпошта запровадила цей проект «Доступні ліки для кожного громадянина України», опрацювали з керівниками закладів, яким старалися довести про те, що кожен громадянин, в особливо в віддалених населених пунктах, може отримати доступні ліки. Порядок отримання доступних ліків досить і досить простий. Сімейний лікар видає електронне скерування на доступні ліки пацієнту. Пацієнт дзвонить на гарячу лінію Укрпошти, робить замовлення, і Укрпошта безкоштовно протягом трьох робочих днів доставляє ліки до пацієнта. Це особливо важливо для пацієнтів, які проживають в віддалених районах нашої області. Я хотів би наголосити, щоб керівники громад доносили разом з медичними працівниками наради проведені про те, що така програма працює і щоб люди користувалися цією програмою.
На сьогодні є близько чотирьохсот п'ятдесяти перелік ліків по програмі «Доступні ліки». Тобто це, ну, не повний перелік, але він постійно доповнюється і буде доповнюватись надалі. Швидкість доставки на сьогодні складає від чотирьох до п'яти днів, але це пов'язано з тим, що ми переформатовуємо наш київський хаб, і ну, скоро це буде один-два дня, тобто це буде набагато швидше. Взагалом є біля дванадцяти тисяч найменувань всіх препаратів, тобто це не тільки безкоштовні ліки, це можуть бути будь-які ліки, і будь-який громадянин може їх замовити з доставкою, неважливо куди. У нас сто десять екіпажів пересувних відділень, які доставляють в найвіддаленіші куточки Волинської області.
Давайте налагодьте комунікацію з головами ер ве а, а вони вже будуть комунікувати з тими громадами, де є проблемні питання.
Буду дуже вдячний, так.
Добре?
так.
Це раз. Друге, що я би попросив від вас, більш розширити донесення цієї інформації до жителів області. Е, можливо, це під виглядом соціальної реклами, можливо, у вас якісь інші будуть думки, в тому числі залучу, залучити і громади, щоб оцю інформацію, про яку ви говорили, і який, е, скажімо так, алгоритм дій і що держава пропонує, щоб ми десь могли не тільки там в соціальних мережах висвітити, але, можливо, також і в виданнях місцевих, бо тому що багато старших людей якраз читають газети, також через телебачення місцеве, як елемент соціальної реклами, але максимально, щоб люди просто бачили, розуміли і знали, як це використати.